Продовжуємо. Записали тему уроку площа круга та його частин. Площа круга та його частин.
О, таки вовремя вернулась.
Ми з вами минулого разу розпочинали номер вісім тринадцять. Так, перше завдання ми з вами, якщо я не помиляюся, виконали. Правильно чи ні? Далі. Записали номер вісім тринадцять. Номер вісім тринадцять. Друге. Знайдіть площу кругового сегмента, якщо радіус круга дорівнює п'ять сантиметрів, а градусна міра дуги сегмента сто п'ятдесят градусів. Градусна міра дуги сегмента сто п'ятдесят градусів. Побудували коло. Побудували коло. Позначили в ньому центр. Позначили в ньому центр. Так, ну десь приблизно ось тут. Десь приблизно ось тут. І записуємо, що в нас за умовою є. Радіус, радіус дорівнює п'ять сантиметрів, градусна міра дуги дорівнює сорок п'ять ен, можемо записати дорівнює сто п'ятдесят градусів. сто п'ятдесят градусів. Далі. Далі, якщо мова в нас йде, і знайти нам треба площу сегмента. Так і записуємо. Площа сегмента. Площа сегмента. Якщо в нас мова йде про кут сто п'ятдесят градусів. Якщо в нас мова йде про кут сто п'ятдесят градусів, який це буде кут? Гострий, тупий чи прямий?
Туп- Тупий.
Тупий.
Тупий. Тупий. Провели приблизно кут сто п'ятдесят градусів. Провели приблизно кут сто п'ятдесят градусів. Ну, тупий нам треба створити. Далі. Побудували. Тепер сегмент, який нас цікавить. Давайте його з вами заштрихуємо. Тобто ось цей сегмент нас цікавить. Або давайте ви можете заштрихувати, я його, в принципі, можу спробувати ось так зробити. Ось таким чином зробити і позначити. І позначити А. Стоп. Центр зробимо О, А, Б. О, А, Б. Ви можете його замалювати, заштрихувати, все, що завгодно. Все, що завгодно.
Тепер, в принципі, в нас все те саме, що ми з вами робили на попередньому уроці, тобто відрізняється лише тільки градусна міра. Відрізняється тільки градусна міра. Тобто, робимо все те саме. Робимо все те саме. Далі.
Парашут.
Далі, ну або парашут. Так. Починаємо. Минулого разу ми з вами розбирали, що для того, щоб знайти нам площу сегмента, в, по, тобто в цьому випадку, в попередньому, нам треба площу трикутника, нам треба площа трикутника, а, точніше, площа сектора нашого, відняти площу трикутника А О Б. Так? В цьому випадку все так само. Відняти площу трикутника А О Б. Тепер шукаємо площу сектора. В принципі, все ми можемо знайти. Шукаємо площу сектора. Пі ар в квадраті n, тобто π помножити на п'ять в квадраті, помножити на сто п'ятдесят, поділити на триста шістдесят, дорівнює. Пі помножити на двадцять п'ять, двадцять п'ять помножити на сто п'ятдесят, поділити на триста шістдесят. Дорівнює. Що з чим можемо скоротити?
сто п'ятдесят тридцять
сто п'ятдесят три.
Одразу приберіть зайві нулі.
тридцять шість.
Це перше, з чого можна розпочати. Тепер п'ятнадцять тридцять шість. На що можна скоротити?
три.
На три. На три. Залишається в нас дванадцять. Та залишається в нас п'ять. Та залишається в нас п'ять. Ще щось можемо скоротити? Нічого більше не можемо.
Ні.
Перемножуємо сто двадцять п'ять пі. сто двадцять п'ять пі поділити на дванадцять квадратних сантиметрів. Це в нас площа сектора.
А там через сім.
Тепер тут так само, як все так, все так само, як на попередньому уроці робили. Площа трикутника А О Б у нас буде дорівнювати одна друга, О А помножити на О Б і помножити на синус кута між ними, тобто на синус кута А О Б. А О Б. Підставляємо значення одна друга, далі на п'ять на п'ять і на синус кута, синус тридцять градусів, одна друга на двадцять п'ять, синус тридцять градусів чому дорівнює?
А, синус тридцять одна
Одна друга. Одна друга. Так само скоротити ми нічого не можемо, тому записуємо те, що в нас вийшло. двадцять п'ять четвертих квадратних сантиметрів. Запис сегменту. Шукаємо площу сегменту. Спільний знаменник. Спільний знаменник.
дванадцять.
Так, сто двадцять п'ять. По-перше, спочатку підставляємо все, що ми знайшли. сто двадцять п'ять пі поділити на дванадцять, мінус двадцять п'ять четвертих. Спільний знаменник буде дванадцять. У нас виходить сто двадцять п'ять пі
Мінус сімдесят п'ять.
мінус сімдесят п'ять. Мінус сімдесят п'ять. Дорівнює. Тепер дивіться, для того, щоб дістатися правильної відповіді, виносили за дужки. Що ми можемо винести за дужки?
двадцять п'ять.
Ми можемо винести за дужки двадцять п'ять. Ми можемо винести за дужки двадцять п'ять. Тоді в дужках в нас виходить двадцять п'ять, в дужках в нас виходить тоді п'ять пі
п'ять.
мінус три поділити на дванадцять квадратних сантиметрів. Ну, якщо зовсім, щоб було як у вас вказано в підручнику, то тоді двадцять п'ять дванадцятих, а далі п'ять пі мінус три. Пі мінус три квадратних тільки сантиметрів, не кубічних.
П'ятнадцятих чи дванадцятих?
О, дванадцятих, дванадцятих квадратних сантиметрів. Побудували. Далі продовжуємо те саме. Зараз. Так, завдання те саме. Тільки тепер розглядаємо третій випадок, який ми розглядаємо. Ну, тобто, тут окремий випадок. Номер вісім, тринадцять, третє. Тут окремий випадок. Тобто, так само побудували коло. Побудували коло. <clears throat> Далі встановили його центр. Десь ось тут, ну, приблизно десь. Далі, тепер у вас мова йде про триста тридцять градусів. У вас мова йде про триста тридцять градусів. Який це буде кут? Це буде кут тупий. Він буде настільки тупий, що з іншої сторони він буде гострий. Тобто виглядатиме це приблизно десь ось таким чином. Виглядатиме це приблизно десь ось таким чином. Ну, тобто, щоб вийшов кут тридцять градусів. Давайте трошки більшим його зараз зроблю, щоб було видно. Щоб було видно.
триста тридцять градусів. Тобто кут А, О, О, А, Б. А. А саме цікавить нас саме ось цей кут. Ось цей кут нас цікавить. Тепер, що в нас відомо? Так само в нас відомо, що радіус буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Тепер, давайте з вами ось тут проведемо також лінію, тому що зараз поясню, навіщо ми це робимо. Зараз поясню, навіщо ми це робимо. Так. Це начебто так. Тепер, навіщо ми це робимо? Далі, в нас кут А О Б чому буде дорівнювати? Подумайте, чому буде дорівнювати кут А О Б?
тридцять.
М? Ну, дивіться,
Ну, якщо N у нас триста тридцять, а то А О Б тридцять.
тридцять градусів, правильно. Внутрішній кут трикутника буде тридцять градусів. Якщо в нас градусна міра цього кута триста тридцять, то внутрішній кут буде дорівнювати тридцять градусів. Це ми з'ясували. І так само нам треба знайти з вами площу сегменту. Тепер, але тепер треба побудувати, який же в нас буде сегмент, якщо в нас мова йде про триста тридцять градусів. А сегмент буде всього-навсього ось такий. А сегмент буде всього-навсього ось такий. Стоп, вибачте, не туди. Ось такий. Ось так, ось так, ось так. Тобто ось це все. Я думаю, триста тридцять, а то тридцять градусів. триста тридцять градусів, ось це все в нас буде ось цей великий сегмент. Давайте, може, іншим кольором зроблю. Такий. Ось такий великий сегмент нам треба шукати. Тобто лише шматочок цього круга ми не замальовуємо. Як нам його можна знайти? Як нам його можна знайти? Дивіться. Розказую, якщо в попередній задачі, якщо в попередній задачі, дивіться, ми з вами, коли, коли шукали площу сегмента, нам треба було, тобто тут в нас за умовою нам треба відняти від площі сектора площу трикутника, щоб знайти ось цей шматочок. То в нашому випадку наша площа сектора, ту, що ми, тобто ту, що ми будемо шукати, А О Б, ось цю велику, наша площа сектора Плюс площа трикутника А О Б. Плюс площа трикутника А О Б. Як ви думаєте, у зв'язку з цим, з чим це пов'язано? Чому там був мінус, а тут плюс? Дивіться, це пов'язано з тим.
У нас великий.
Це пов'язано з тим, що тут е, дивимося. сорок п'ять, сто п'ятдесят. Кути менше ста вісімдесяти градусів. Як це? Ні, менше. Градусна міра,
Я, не, я просто не услышала.
градусна міра дуги сегмента менше ста вісімдесяти градусів. Тобто шукаємо лише шматочок, як ми це робили ось тут. Тут у нас градусна міра дуги сегмента більше ста вісімдесяти градусів. Тому, якщо більше в нас ста вісімдесяти градусів, відповідно тоді нас буде цікавити і інший кут. Тобто, наприклад, давайте повернемося, наприклад, градусна міра дуги сегмента буде в нас, ну, візьмемо, нехай буде, ну, двісті градусів, так, наприклад. Це не будуйте, це я вам просто покажу. От, наприклад, провели, наприклад, провели раз, провели, наприклад, два, да? Ось тут з'єднали, ось тут з'єднали. То тоді б ми шукали з вами ось цю частину. Зрозуміло тепер? Якщо більше. Далі. Далі, тепер. Тепер. А далі все так само. Тобто площа сектора, площа сектора. Але єдине, що, дивіться дуже уважно, площа сектора за тією самою формулою π r в квадраті, π r в квадраті n поділити на триста шістдесят градусів. Тепер у нас сектор дуже великий, тобто π в нас залишається. Далі помножити r в квадраті, радіус в квадраті як був, так і залишається п'ять в квадраті. І поділи, і помножити на n. А ось якраз тут градусна міра буде триста тридцять, тому що градусна міра нашого великого сектора триста тридцять градусів. Поділити на триста шістдесят. Дорівнює. Дорівнює. Ну, можна перетворити. І помножити на двадцять п'ять. І помножити на двадцять п'ять. Помножити на триста тридцять. Поділити на триста шістдесят. Дорівнює. Те саме, що ми робили до цього. Одразу нулі можна прибрати. Далі, що ще можна скоротити?
Це три тридцять шість.
тридцять три та тридцять шість. На скільки?
На три.
На три. Залишається одинадцять, дванадцять. Ще щось можемо скоротити?
Ні, нічого більше. Тому, в принципі, можемо обчислити. У нас тоді виходить двісті сімдесят п'ять пі, двісті сімдесят п'ять пі поділити на дванадцять. Поділити на дванадцять квадратних сантиметрів. Далі площа трикутника. А ось з площею трикутника треба дуже уважно. З площею трикутника формула та сама. Площа трикутника А О Б дорівнює. Так, те, що ми записували, одна друга помножити на п'ять, помножити на п'ять і помножити на синус. Дивіться, внутрішній кут трикутника ми з вами з'ясували, що тридцять градусів, тому помножити на синус тридцяти градусів. Тобто, так само, як і в попередньому. одна друга помножити на двадцять п'ять і помножити на одну другу. Тобто, все те саме, що і в попередньому, двадцять п'ять четвертих квадратних сантиметрів. Далі, тепер, ну а тепер обчислюємо площу сегмента. Тепер обчислюємо площу сегмента. Дорівнює. Дорівнює площа сектора двісті сімдесят п'ять пі поділити на дванадцять плюс двадцять п'ять четвертих. Так само спільний знаменник дванадцять, двісті сімдесят п'ять пі плюс дво-, так, на три плюс сімдесят п'ять дорівнює. <clears throat> Дорівнює. Тепер що можемо винести за дужки? двадцять п'ять по-іншому не вийде. По-іншому не вийде. двадцять п'ять за дужки. В дужках що залишиться?
дванадцять пі мінус три.
одинадцять пі. Тільки чому мінус три, якщо плюс три?
Ой, плюс.
Плюс три. Дорівнює двадцять п'ять дванадцятих. В дужках одинадцять пі плюс три квадратних сантиметрів. Квадратних сантиметрів. І записали відповідь. І записали відповідь. Площа сегмента дорівнює двадцять п'ять поділити на дванадцять, в дужках одинадцять пі плюс три квадратних сантиметрів. Записали параграф вісім, о, параграф три вісім, виконати письмово номер вісім чотирнадцять.